Доброго дня. Е, Поділіться враженнями від Краматорська.
Доброго дня.
Ви вдруге вже цією весною у нас у місті. Що сьогодні чекати краматорчанам?
Ну, ми зараз стоїмо в такому місці, що ми не бачимо прекрасних Краматорських гір, але це нічого, ми, ми зато їх вже бачили неодноразово. Взагалі є мрія піти отак от бульварами далі туди на гори. Це треба так, куди? Туди, от, там, там десь дивитися. Да. О, о. Ось, от оце той ракурс, який нам дуже подобається, і ми сьогодні заспіваємо кілька пісень, присвячених природі Слобожанщини, Донбасу.
Ну да.
От, ну що, знаєте, скажу чесно, що слідів війни, слава Богу, вже не лишилося, а загалом, що особливо приємно, що лишилися сліди от краматорської старовини, от старовинні дворики. Ми трішки погуляли, дуже приємно, що, ну, видно, що місто все-таки з, з традиціями, багато поколінь тут е, живе, і ми раді, що сьогодні ми всі разом, різні покоління, е, от, згадуємо нашу історію непросту, але я вважаю, що живемо в цікавий час. Слава Богу, що Краматорськ з нами, от, з Україною.
Ну, ви, ви все-таки відчули, що це Україна. Як по місту погуляли, люди ходять, е, червоні маки є, так? Ну, чи
Ну, та, ну, звичайно, це, знаєте, я більше роблю висновки не по зовнішньому, а по внутрішньому, але все-таки зовнішнє теж показує, що, що є всередині. Ну, принаймні добре, що є така мода е, на український патріотизм. І все-таки, знаєте, і українська мова періодично чути її, незважаючи на ці стереотипи, що там в Східній Україні і там на Донбасі не може бути. Все є, так що я дійсно відчуваю, що це однозначно Україна.
яким чином вважаєте, треба виховувати молодь? Ну, не то, не те, що виховувати, показувати, що ну, Україна — це нормальна, гуманна, добра країна зі світлим майбутнім. Як вважаєте, як митець?
Е, ну, це таке дуже обширне питання ви задали.
Ну, не тільки у Краматорську, і у Києві також, бо Київ, в принципі, він теж трохи російськомовний, так?
Е, а, не трохи, а дуже навіть.
Я у цьому плані.
Ну, він українізується активно так. Ну, що сказати, взагалі, потрібно все-таки дійсно жити не лише, я підкреслюю, не лише якимись сучасними загальносвітовими тенденціями, а зберігати щось своє е, рідне. В нашому випадку це щось рідне українське. Ми раді, що є багато україномовних українських гуртів, які грають в сучасному жанрі, подобаються молоді, сповідують цікаві, правильні, на мою думку, ідеї, в тому числі якісь патріотичні пісні, є якісь філософські пісні, є романтичні пісні. Е, от, і добре, що сьогодні саме такі команди і будуть виступати е, на День пам'яті примирення. Е, от.
Вже треба йти вже, да?
Е, ну, там зараз...
Ну, а щ- Ще таке питання про Краматорськ. Складете пісню?
Е, а у нас, ну, в принципі, є пісня, яка присвячується всій Слобожанщині, Східній Україні, слобожанський рок-н-рол. І ми пам'ятаємо, що з Краматорськ входив в Слобідський Укр- Ізюмський полк.
Все.
Так що да.